Ми бачимо багато військових, які звертаються до людей з проханням моліться за нас, тому що ситуація дуже важка, дуже складна. Виникає запитання, кого вони просять, щоб за них молилися? Кого? Високовіруючих, в кого віра велика? Ну давайте візьмемо до прикладу вибраний народ високовіруючий, це євреї,
Чого мені тяжко?
які в свій час розп'яли Ісуса Христа.
Весь народ закричав: «Кров його на нас і на наших дітях!»
І віра в них базується на доктринах, які до Бога майже нічого не мають. Це переважно зневажати другі народи і
Ты казаков жидам продал.
інші грабують,
Відразу брати під варту.
а високовіруючі при цьому ще танцюють. Давайте візьмемо католиків. А ви кому молитесь? Ваш Бог Папа прийняв яку позицію? Позицію вбивці. І запропонував українцям здатися. Він не прийняв позицію, як Ісус Христос.
Нас и через призму темную от
Але католицизм завжди виділявся насиллям і вбивством. Давайте візьмемо православних, особливо попів Московського патріархату. Хто в них Бог? Той, хто сьогодні знищує українців?
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Да не дрогнет рука ваша, направляя пулю или снаряд во врагов Господних.
Але це ж попи Московського патріархату. Давайте візьмемо православних Українського патріархату.
Стиль — это все.
Дві сторони одного срібняка. Нічим вони по своїй суті не відрізняються. Там все можна побачити, тільки не Бога.
Любовь Христа нам не понять, не объяснить, не описать.
Давайте тепер до, возьмемо, як нас кажуть, нетрадиційні конфесії. Там маразму не менше. Подивіться.
А скажіть мені, буде їх Бог чути? І сьогодні ще багато хто задає запитання, чому Бог не чує, а чому сьогодні таке відбувається. Та тут не треба бути високовіруючим, тут не треба читати Біблію, щоб зрозуміти, що це маразм, маразм для нас. А для Бога що це? Ще гірше. Тому він їх не може почути, бо вони взивають до нього, щоб гнівити його. От їхні боги. Бо він віддав свого сина, як сьогодні віддають наші військові своє життя за інших. Тому, хлопці, військові, моліться, моліться, як ви знаєте, як ви вмієте, і Бог вас почує.
Та ось грішники якісь вперті попалися, не хочуть до пекла йти.
Які ж це грішники? Це ж козаки українські. Жодного козака ніколи в пеклі не було і не буде. За те, що козаки крові своєї за людей не шкодують, край свій грудьми боронять, голови свої на полі бою кладуть. Всім козакам їхні гріхи прощаються. Ану, братчики, ходіть-но до раю.
Тому ми маємо організуватися з вами, щоб боротися з нашим внутрішнім ворогом, який обікрадає нашу країну і який довів нашу країну до такої біди. Це наша влада, яка є диверсійною проросійською групою. Ми маємо організуватися проти них. І Бог нам допоможе. Він за нас робити не буде. Тому, люди, приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь до нашої боротьби, поширюйте наш канал. Канал створений на Ютубі «Патріотичні блогери України».